Всім привіт! Ну що ж, сьогодні зробимо прогноз на матч 5 Європи. Польща проти Голландії. Група Д. Неймовірний поєдинок нас очікує завтра о 16:00. Поляк проти голландців. Матч пройде на стадіоні Імтех Арена. Ну і давайте вже розбирати наш двобій. Ну, розпочнемо, напевно, з очних зустрічей. Їх було 5 і повна домінація Голландії у цьому компоненті, тому що за останні 5 поєдинків у Польщі 0 перемог, плюс була нічия, от лише одна, і 4 перемоги національної збірної Голландії. У 2016 році команди грали товариський поєдинок, голландці перемогли 2-1. Потім у 2020-му команди пересіклися у Лізі нації. Голландці перемогли Польщу 1-0 та 2-1. Відповідно, ну, останні матчі були зіграні у 2022 році. Нічия 2-2 11.06.2022 року, тобто 2 роки тому назад. Ну і останній матч був зіграний 22 вересня 2022 року. Голландці перемогли 0-2. Гакпо та Стівен Бергвін забивали, тоді в Варшаві голландці перемогли, і це було абсолютно подібно. Ось, тобто, якщо брати саме матчі, то тут є певна перевага у національній збірної Голландії, але це чемпіонат Європи, і тут може статися будь-що завгодно. У групі у Польщі і Голландії є французи та австрійці. Деякі вважають, що голландці та поляки будуть між собою ділити другу позицію, якщо чесно, також це вважаю, що саме Польща та Голландія. Тому матч справді дуже-дуже важливий в контексті боротьби за другу позицію. Хоча нагадаю, що і третя команда також може вийти, тому що ось наступний раунд переходять 4 команди, ось займає ще третє місце в таблиці, і, скажімо так, ну, тобто, якщо команда займає третю позицію, при цьому показала доволі таки непогані результати, має непогані різницю забитих та пропущених, то, в принципі, шанси є на третю позицію, і я не виключаю, що тут можуть вийти далі представники. Ну, наприклад, і Польща, і Голландія, і Франція можуть усі троє вийти далі. А мовно, навіть, можливо, де і Австрія покаже хороший футбол. Ну, про Австрію поки що казати не хочу, як там Ральф Рангнік справляється з працею, але Австрія точно буде проти них дуже важко, і Польща, і Голландія це прекрасно розуміють, тому матч дуже-дуже, в принципі, вагомий. Матч дуже цікавий, чесно, дуже цікавий матч.
Ось, ну, що брати міжнародні виступи, то, наприклад, якщо брати минулий чемпіонат Європи 2020, то Польща взагалі не вийшла з групи. Польща провалила той чемпіонат Європи, не вийшли з групи. Ось. Але на чемпіонаті світу, наприклад, поляки дійшли до стадії 1/8, що я вважаю доволі непогано, тому що у поляків, як не крути, але в групі була Мексика, і поляки виграли боротьбу в Мексики, доволі таки сильної команди. І поляки посіли з аргентинцями другу позицію, ось, але програли збірній Франції з рахунком 1-3 та покинули Саудівську Аравію тоді. А голландці також, в принципі, можна сказати, провалили чемпіонат Європи. Ну, хоча як провалили, в принципі, в групі голландці виглядали потужно. Тоді, до речі, була і Україна тоді. Ми були в групі з голландцями, ми їм програли тоді 2-3 на стадіоні Йохан Кройф Арена. Ну, голландці, ну що, посіли першу позицію, 3 з 3, 9 балів, нібито питань немає. Голландці виглядають потужно, але потрапляють на Чехію. Ось і вчисту програють чехам, чехи абсолютно по ділу. Тоді перемогли голландці, навіть не мали жодної остроти в атаці. Ось, тоді ви вилетіли на стадію 1/8 фіналу. Ось, в кваліфікації поляки непогано дивилися. До речі, кваліфікацію тут чехів. Ну да, розпочали з поразки від чехів, але потім албанців перемогли, навіть німців перемогли, бачите, в товариському поєдинку. Да, була поразка від Молдавії 2-3, від албанців була поразка, перемогли над Фанерськими островами, нічия з Молдавією, нічия з Чехією, перемогли Латвії. Ну, на тоненькому, але все-таки поляки, ну, скажімо так, вони кваліфікацію то провалили, <laughs> я сказав, те, що непогано дивилися, але в деяких матчах і справді непогано дивилися, але посіли третю позицію. Але по Лізі нації тут така сітка була: Естонія, Вельс, ну 5-1 перемогли естонців. І по пенальтях в нервній такій битві, але все-таки валійців переграли поляки лише в серії пенальтів. Товариські поєдинки були непогані, перемогли Україну нашу та Туреччину. Голландія. Ну, у них там Франція була в групі, ну, французам та програли без шансів 0-4. До речі, у голландців був ще півфінал Ліги Націй, але вони хорватам його програли 2-4. Гібралтар перемогли, Італії також програли матч за третє місце, Грецію розгромили 3-0, Ірландію перемогли, Францію знову програли. І ось ключовий матч обіграли Грецію 1-0, і ця перемога була вагомою. Ірландію перемогли 1-0, Гібралтар 6-0, шотландців перемогли 4-0, німцям програли в товариському поєдинку, Канаду розгромили, Ісландію розгромили. Тобто, в принципі, в такому доволі таки піднесеному настрої підходять голландці. В принципі, команди, ну, особливо Голландія, така атакувальна команда, Рональда Кумана грає на атаку, грає красиво Голландія, дуже багато забивають голландці. А Польща така більш така команда прагматична. Найкраща якість поляків — це, звичайно, що стандартні положення. Я думаю, збірна України, і ми <laughs> прекрасно це вже зрозуміли. Тобто стільки у поляків було моментів. Там і після кутових там вони забивають, і зі стандартів. Ну, дуже багато моментів поляків. Тут така фізично сильна команда Польщі. Тобто дуже така сильна команда. Але й голландці також фізично підготовлені, там і Фрімпонг, і Вірджил Ван Дайк. Тобто Голландія для мене взагалі є такою темною лошадкою, якщо так можна сказати, на цьому турнірі. Тому що Голландія може вистрілити, і справді Голландія може дуже класно провести цей чемпіонат Європи по футболу. Що думаю я? Що думаю я? Ну, подивимось групу ще раз. Група дуже важка. Я би вважав би це групи справді смерті, тому що, в принципі, що Польща, що Голландія, що Франція, та навіть Австрія, ну і справді цих команд спокійно можна було подивитись плей-офф, спокійно. Але хтось з них точно вилетить, але з третьої позиції також можна вийти. Але все-таки матч дуже вагомий. Я думаю, що команди будуть обережно грати, розуміючи вагу двобою. Але думаю, все-таки обмін м'ячами по даному матчу я бачу. Голландців не все ідеально в захисті, є певні проблеми. Ну, Польща також не ідеальна. Польща взагалі, хоча й створює вдосталь, але й дозволяє суперникам також вдосталь створювати. Там і України, і у Туреччини дуже багато шансів взагалі було у нашої збірної, у Туреччини. Ну, просто дивом, що забили лише по одному м'ячу. Тому що забивати мало, ну, як мінімум два. І українці, і Туреччина. Обидві команди заб'ють, це мій перший прогноз на поєдинок, і другий мій прогноз все-таки віддаю перевагу другій команді. Все-таки віддаю перевагу саме голландцям. Да, саме голландцям. Ну, знаєте, Голландія виглядає більш командою, ну, те, що прям досвідченою, але, ну, не знаю, друзі, в мене є таке відчуття, що Голландія, хоча команда плюс-мінус рівня, але Голландія все-таки виглядає і справді такою досвідченою командою, і думаю, що голландці з мінімальним рахунком, але переграти поляків таки зможуть. Ну, максимум тут, напевно, нічия для поляків. Для голландців, я думаю, цілком ймовірна перемога в один м'яч. Ну, мій такий прогноз. Обидві команди заб'ють, та збірна Нідерландів, як мінімум, друзі, не програє полякам. Тут це може бути або нічия, або перемога Голландії, але точно голландці не програють. Ну, я думаю, можливо, якась нічия 1-1, або перемога голландців 2-1. Я думаю, десь так. Тобто або нічия, або перемога Нідерландів з мінімальним рахунком, там 2-1, можливо 3-1.
Якось так. Тому обидві команди заб'ють, та збірна Нідерландів як мінімум не програє у завтрашньому двобої. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу. З нетерпінням чекаємо поєдинок. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.